Привіт, народ! Значить, на численні просьби моїх підписників про то, як обігрівається майстерня, яка, як я опалюю. Я вам зараз покажу, в принципі, що. Пригадуєте, як я робив котел для майстерні. Е, значить, задумка була досить таки вдала, досить класна. Но е, я зробив помилку в плані... Ну, я зробив його на глаз, так як я, з чого було, вірніше, не тільки на глаз, тільки з чого було. І коли минулої зими влупило десь так поза десять градусів морозу, то котел просто, ну, він грів, все, но того було замало. Прийшов до мене мій колега, такий інженер по котлах, там він розраховує, то все проєктує, такий Іван. Іванові привіт. Ну, Іван що, порахував об'єм топки, каже, ну, Максим, ну що ти хочеш? Тут, каже, тут при всіх розкладах максимально ця штука може видати п'ять, ну максимум шість кіловат. А в тебе сто квадратів. Каже, тобі сто, сто, при ста квадратах це мінімум це десять кіловат. Це ідеальні умови при десяти кіловатах. При такій висоті, при такому об'ємі. Коротше, тому, що я зробив? Я купив булер'ян на одинадцять кіловат, поїхав в нову лінію, купив булер'ян і просто підключив його до тої самої системи. Зараз я вам покажу. А той котел я продав своєму колегу Руслану, у нього майстерня менша і якби йому підійшло. Зараз я вам покажу. До речі, мало хто знає, мало хто знає, що, ну, то знають ті люди, які сюди попадають, що в дядька Максима в майстерні є спецзона, яка має жаргонну назву лаунж-бар. Коротше, зона відпочинку. Ем, зараз покажу. <clears throat> Коротше, лаунж-бар. От стоїть наш булер'ян, а лаунж-бар во. Коротше, в мене тут є ліжко. Я собі можу серед дня тут прилягти, вибачте на слові, на годинку, а деколи й на дві. Ну, столик з бочки, Юра зробив кришку. Ну і тут так. Чай, коньяк, мандаринки, шоколадки і так далі. Коротше, таке треба, бо ну, деколи ну, змучився. Приліг собі в мене тут. Все культурно, що ви думаєте? Одіяло, простинь. <clears throat> Тепер по котлу. То навіть не булер'ян, то <clears throat> булетерм. Їх роблять в Україні. Ну, в принципі, якщо ви ту назву на, на, загуглите, то ви знайдете. одинадцять кіловат. Значить, що було зроблено? Я його підняв на отакий от козлик двадцять сантиметрів.
Такий козлик, ну, щоб не, не клякати на коліна, коли загружати в нього це. І воно нормально. Значить, булер'ян, всі знають, як працює, так? Він система природньої конвекції теплової. Тобто холодне повітря він затягує через нижні труби. От бачите, тут тих три труби. Раз, два, три. Він затягнув, прогрів і випустив гаряче повітря от звідси, через оцих три труби. З того боку аналогічно, тільки через чотири затягує, через чотири видуває. Що я зробив? Були зроблені отакі колектора. Е, вирізав на лазері е, такі колектора. Варені такі кольця з труби я поточив. От, і <clears throat> зараз, може, я навіть чимось підсвічу, щоб вам від вікна не блікувало. Ну, кольця, і вони просто плотно вставлені. Я спочатку вставив, поприхвачував їх, потім зняв і обварив. Це є випускний колектор і аналогічний впускний. От, на чотири труби. І тут улітка. Та сама улітка, що стояла. І уліткою керує оцей от дімер. От, мінімальні оборотики. Сильніше, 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 сильніше і пішло. Улітка дує знизу, прогріває. Далі воно по тій трубі. Раз, то пішло в кузню, а то пішло туди в майстерню. Коротше, чесно вам скажу, народ, що <laughs> заслонку на кузню я перекрив, тому що оцих от три труби, які дають сюди тепле повітря в коридор і в, в коридор, і от в кузню сюди. Коротше, тут самотьоком тепло йде само по собі. А туди, де майстерня, де станки, туди я вже дую трубою. О, коротше, справляється ця штука на ура. Значить, тут зробив такий перехідник, коліно. Горить добре. Е, но, е, значить, що я можу сказати? <coughs> Хоче, хоче нормальних дров, так як любий котел, і хоче сухих дров. Будете пхати в нього мокру херню, воно буде плакати, шипіти. Сухі, сухі дрова дають тепло, а мокрі дрова ні, бо тому що дуже витрачається багато тепла на те, щоб ту воду з, випарувати з цього, з самої деревини. Чим сухіші дрова, тим краще. Я палю бук, граб, ясень, дуб, червоне дерево, модрина. Ну, коротше, все з того, що чи зроблена сусідська баня і сусідський паркан. От. Е, далі. Що хочу сказати по булер'яному. Ну, значить, е, Знаєте, ми народ такий, що ми любимо все робити руками. Але то якраз є той випадок, коли е, не треба того робити. Пояснюю вам чому. Народ, булір'ян важить оцей сто кілограм. І коштує він чотири тисячі триста гривень. До речі, ціна, що з минулого року, що тепер залишилася та сама. Я сьогодні був в магазині, чотири тисячі триста гривень. сто кілограм ваги. Народ, тут на дві тисячі гривень металу безвідходно. Розумієте? На дві тисячі гривень тільки металу. Але ви врахуйте, що треба мати трубогіб, на якому погнути, треба це все на лазері порізати, всі ці перегородки, всі оті от бокові стики, все це треба порізати на лазері. Причому лазерка вам буде рахувати не отакий круг, ну навіть не круг, а такий полуеліпс. Лазерка вам буде рахувати як квадрат, тому що це все йде у відхід. Е, плюс зварного шва тут, дивіться, раз, два, три, і так пішло, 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 поїхало. Коротше, за чотири тисячі триста гривень в разовому виконанні ви його не зробите. Ви стратите пару днів часу, куча зварки, кучу світла, і ще я не рахую про те, що його треба намалювати, розробити і прикинути, і, а саме цікаво, грамотно погнути труби, без заломів і так далі. Тому не, не, не тратьте куми сили, якщо вам треба котел чи булір'ян майстерню, краще купіть. Менший булір'ян коштує, я сьогодні бачив, три двісті чи три чотириста. Тут в мене чотири труби і три, а то був три і два. Менший. На шість кіловат вроді він, чи це, це на одинадцять. Ну, по крайній мірі, так пише. Е, має, значить, що він має? Пару слів про цей булір'ян. Що є <clears throat> така дистанційна заслонка, яка перекриває димохід. Коли ми на себе, то максимально відкритий, тяга найбільша, це при розпалі. Потім я прикриваю йому до половини. Плюс, крім того, є в нього отут вхідна. Коли я його загружаю на ніч, я його заладовую повністю, але має бути трохи жар, то я закриваю і цю, і ту. Але ота заслонка, якщо ми її закриємо повністю, вона має в собі, як вам пояснити, вона не повністю закриває, вона має в собі чверть, е, чверть сектор один вирізаний. Тобто навіть якщо ми закрили повністю, все рівно залишається отвір, через який йде мінімальна тяга. Е, як горить? О! Горить офігенно. Золу вибираю крайне рідко. Ну, може раз на місяць. Вже коли так добряче назбирується. Золу по інструкції взагалі вибирати не треба, тому що щоб зберігалася якби подушка, на якій лежать дрова, щоб менше труби прогорали. Ну, штука зроблена удачно, не пожаліли металу, тут, тут азбестове ущільнення.
Єдине, що жалію, що не взяв, не взяв булер'ян, щоб тут було шкло. Ну, тут було б взагалі романтика. <laughs> Гріє класно. Значить, скільки жре дров, зразу скажу. <clears throat> Якщо топити, от зранку я приходжу, там ще жар лежить на дні. Я закидую знов, він знов починає горіти, знов розпалюється. То за день, за вісім годин я спалюю тачку дров. Тачка дров – це <clears throat> три отаких, три отаких корзини. Три отаких корзини. Я от беру в корзину, приношу сюди і, і палю. Три отаких корзини. Ну, але, вибачте мені, я грію сто квадратів. У мене всюди тепло. Давайте ми запхаємо той пеньочок туди. О! Бажано вимішувати дрібні патики з грубими, бо дрібні патики згорають швидше, а грубий тліє довго. От бачите, як шипить, бо трохи, трохи снігу на них нападало на вулиці. Все, і він собі тут гріє. В кузню я навіть кажу, я навіть не, не, не дую через трубу. Тут, бачите, він там стоїть, а тут же і кузня. Воно само по собі переходить тепло. Ну, тако, коротше, якщо ми тут сидимо, кава, коньяк вечірком, то ну, тут всидіти неможливо. Ну, реально можна, <laughs> можна вчадіти. Ну, від жари, просто жара. Тут біля нього поза тридцять градусів. О, ну, тут я не знаю температура скільки. Перепрошую. Тепер по температурі от нас, у нас зараз на вулиці десь мінус чотирнадцять, мінус п'ятнадцять. Нас на свята притиснуло так до мінус двадцять два, як ніколи цього року. Ну тут біля нього зараз жарко, дуже жарко. Тут всидіти біля нього, то я не знаю. Е, от на вулиці мінус п'ятнадцять. От давайте йдемо. От в мене тут о, лежить градусник. У мене в майстерні плюс шістнадцять, так, навіть майже сімнадцять. Коротше, <clears throat> ну, в мене зараз досить тепло. Досить тепло, я, я можу навіть в футболці працювати. Е, так що, ну отак, отак, що я хочу ще сказати, що Сухі дрова раз, нормальна, нормальна порода деревини. Е, я на розпал використовую там сосну, там смереку, ну, відходи, відходи всяких там піддонів, палет. Оце на розпал нормально. Ну, палити ними ні, ні, ніяк, бо воно швидко горить і багато має смоли і так далі. Е, ну що, в принципі, в принципі, що хочу сказати, що все воно вийшло удачно. Якщо вам треба в майстерні опалювати, народ, не вигадуйте велосипед. Ну, хіба що пан має час, пан має натхнення. Купіть пічку, булер'ян той же і, і будете мати чистий спокій. От. Ви за ті гроші його не зробите, а якщо зробите, то потім скажете, що я дурний за то брався, то треба було купити готове і не, і не цей. Так що, отаке. Моя, так що, мені, мені все підійшло. Мені нормально. Коли на вулиці там нуль, два градуса, три градуса, то я палю значно менше. Він буває навіть серед дня в мене тухне, а потім я трошки розпалив, підкинув. Ну, на вечір я завжди його загружаю повним, і він до ранку тліє. На закритих заслонках він до ранку тліє, і, бо інакше воно холонить все. Я от їздив до батьків на свята, на Різдво. Мене не було три дні. На вулиці тиснуло до двадцяти. Я приїхав сюди, в мене було два градуси тепла. Ну, вода ніде не замерзла, нічого. Ну, було холодно, два градуси це холодно. Але я за, за день розігрів це все. Все, удачі вам, всього найкращого.